Але що робити з тим страхом, який просто паралізує? Ось тут ми підходимо до уявних монстрів. Це страхи, які ми самі собі вигадуємо. Вони, як віруси в комп'ютері, псують нам життя. Синдром самозванця, страх невдачі, соціальна тривожність – це все їхні прояви. Тобто ми самі собі створюємо проблеми. Але хороша новина в тому, що ти можеш їх видалити або навчитися розпізнавати ці фільми в голові та змінювати їх на позитивні трейлери. Ми розібралися, що страх буває різний. Але як його приборкати? Як не дати йому контролювати наше життя? Руслан сказав, що потрібно перетворювати його на особистого тренера. Замість уникати страшних ситуацій, наближайся до них поступово, маленькими кроками. Наприклад, ти боїшся публічних виступів. Почни з виступів перед друзями, потім перед невеликою аудиторією. А ось з уявними монстрами потрібна усвідомленість. Коли страх захоплює, запитай, реальна загроза чи фантазія? Запиши страхи, щоб побачити їх абсурдність. Або зроби з них комедію, уяви найгірший сценарій у смішному вигляді. І дихай, глибоке дихання заспокоює. І не забувай про підтримку друзів та родини. А ти знаєш, які були лайфхаки у давні часи, коли люди відчували страх?